А також, друзі, ми фарбуємо диски в два кольори. Можемо показати, як це відбувається. Спочатку наноситься одна фарба, на прикладі це срібна. А наноситься, ми запікаємо в печі. Потім диск вистигає, ми наносимо чорну фарбу. І а, там, де срібну, срібна нам потрібно, щоб вона залишилась, так, ми знімаємо і запікаємо в печі. І в нас вийде чорний глянець з срібною кайомочкою. Так що ви вже дізналися, як це відбувається в нас. Будь ласка, звертайтесь за двома кольорами. Goauto все організує гарно.